Так, друзі, добрий ранок. Трошечки, трошечки кормлю голубей, та так вітерок такий сильноватий. Дуже сильноватий. Гляньте, трохи щось задерлося. Трошки відтягнулося щось. Оля, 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 оля. Оля, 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 оля. Так, не бачу, десь, десь, десь не бачу. Десь не бачу. Блін. Ай. Так, раз. Так, раз. Десь там. Десь там. Так якось стою проти сонця, блін. Не бачу нічого, нічого не бачу. Так. Тут нижче легше знімати, блін. На висоті, конечно, сложновато. Ну-ка. Блін, не можу я їх поймати, короче, не бачу я нічого. Може, щось і ловлю десь там. Ну, монітор нічого не бачу. Так, всі є. Блін, чи це очі не ті, чи що? Це вже геть сліпий. Геть геть сліпий.
Трошки задрались так неплохо. Непогано. Непогано задралися. Молодці. Молодці. Це втора попытка політати у нас. Угу. Да, сьогодні трошки загон буде в мене. Вітерець сильноватий, пескуня, это таки, даже пескунята поподривалися. Ну, конечно, трошки подкидував. Ну, це мелочь. Головне, що основна маса дома. Все отлично. Так, трошки приспустились. Сідають, короче, сідають. Деякі вже посідали, бо нема время. Знімати бігав там. Помагав до комбайна. В общем, так потихонечку набираем форму. Ганяємо. Нема це раненько встав сьогодні, правда, вітер такий. З утра він був такий невеличкий. Я думаю, покидаю трохи. Почав накидувати там першу партію, другу, а потім так уже хорошо накидав. Як рванув ураганчик такий, то їх трошки відтягувало. Десь там ще молодіж і попадала, наверное. Ну, я надіюсь, що прийде. А що не прийде, то таке діло. Значить, не моє. Я думаю, чуть який вітрюган. Так, ну все, друзі, я думаю, буду на цьому закінчувати. Всім, всього най... Всім найкращого всього. Здоров'я. Слава нашим воїнам, слава З С У. Тримаємось. Всім до побачення. До, до зустрічі.